Історія заснована на реальних подіях. Повість про маленьку людину на арені чужої битви. Куба, якої не було, Наталії Довгопол. З вас уподобайка, підписка і коментар, а я продовжую про нову аудіокнигу від студії «Вухо». Студія «Вухо» презентує. Наскільки ми знаємо історію радянських часів? Навряд чи добре, адже багато чого ховалося за сімома печатями. Наталія Довгопол запрошує слухачів дізнатися про карибську кризу з повісті «Куба, якої не було». Це біографічна історія, яка занурює читача в найгострішу фазу історичного конфлікту. Але головним в історії є люди. Тамара, Альберт, Катерина, Бакір, Аліса. Ті, кому довелося виконувати інтернаціональний обов'язок – радянські військові та медики. Попри певну напруженість історичного контексту, книга наповнена теплом і життям. Герої, які опинилися за тисячі кілометрів від рідних домівок, окрім того, щоб вижити, намагаються кожен день на чужині наповнювати приємностями, співами, танцями, рідними стравами, цікавими посиденьками і коханням. У двочасі читач знаходитиме відповіді про Кубу, якої не було, і про війну, якої теж не було, про наших людей, яких там не мало бути, і про любов, де все було красиво, усе на своєму місці і у свій час. Як от трапляється, сумуємо за чимось у минулому, за тим, що не здійснилося, що не сказалося, не зробилося, а потім, в майбутньому, гештальт закривається, і дивна хвиля викидає на берег усвідомлення. Далі запрошую вас послухати уривок із аудіокниги, яку озвучила я, Ірина Чураченко. Саму книгу повністю можна послухати в застосунках Абук, Мегого Аудіо та Лібраріус. Якщо ви перебуваєте за кордоном, також шукайте нас в Spotify, Google Play, Apple Books та audiobooks крапка com. Дякую. Чого б це за кадрами викликали мене на килим просто на початку зміни? Хоче нагородити чи винести догану? Я встромила руки в кишені халату, щоб не видати свого сум'яття, і постукала у двері приймальні. Там сиділа секретарка Вірочка та якийсь чоловік у сірому костюмі. Чоловік розвалився в кріслі і пив каву, запах якої розливався по всьому коридору, забиваючи запах вівсянки на молоці, яку сьогодні хворим давали на сніданок.
Я привіталася і скосила очима на кабінет Федора Веніаміновича. «Заходь, заходь, Тамара, він тебе чекає», – швидко сказала Вірочка, чомусь кидаючи погляд на чоловіка в костюмі й опускаючи очі. Я зайшла. Начальник перегортав календар. друге липня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Ця дата врізалася мені в пам'ять, ніби хтось її там викарбував. Завкадрами розвернувся до мене і знаком запросив присісти. Запала мовчанка, тож я не витримала. Федоре Веніаміновичу, тільки не кажіть, що мене знову на польові навчання забирають. Повзати по багнюці, бути кормом для комарів. Он Маруся в нас іще жодного разу не їздила. Тамаро Прокопівно, Томочко. Його голос звучав серйозно. На столі лежала моя характеристика. Ви ж хочете прислужитися своїй країні? Понести, так сказать, свій інтернаціональний обов'язок? Я ошелешено мовчала. Лише непевно кивнула, а потім згадала чоловіка в сірому костюмі і голосно сказала: «Так, завжди готова. Вам двадцять дев'ять років, правильно? У вас немає сім'ї. Ви маєте досвід роботи і гарні рекомендації від хворих. Сьогодні закінчуєте свою зміну у звичайному режимі, а з завтрашнього дня ви у відпустці. Поїдете в центр, зробите дванадцять фотографій чотири на шість. На збори маєте три дні. І куди я вирушаю? На роботу в одну з соціалістичних країн. Завкадрами підвівся. Він посмикав себе за вус і кинув на мене прискіпливий погляд. Ви ж були на комсомольських зборах учора? Була. Оголошення про набір персоналу чули? Чула, але щось у нас мало добровольців. Одну мама не пускає, інша завагітніла невчасно, а ви якраз підходящий варіант. Можете відмовитися, звісно, але не завжди випадає такий шанс прислужитися вітчизні. Останні слова він сказав навмисно голосно. Певно, що по приймальні почули. Я кивнула. Він оцінив це як знак згоди і продовжив. Це ж чудово. Обновити собі гардероб, прикупити сукенок у Польщі, Ге Де Ер чи куди вас там відправляють. То куди саме нас відправляють? В одну з соціалістичних країн, розвів руками завкадрами, повторюючи завчену фразу. Зарплату вам видадуть наперед, за шість місяців, і з собою цих грошей не брати. Покладіть їх на книжку, а краще надішліть матері. Шість місяців. Ми їдемо так надовго? Кортіло дізнатися, куди ж нас відряджають, але язик не повертався допитуватись більше. Та я й не отримала б відповіді. Федір Веніамінович підійшов до вікна і нервово засмикнув штору. А ще підготуйте ваші документи. Ви помітили товариша в приймальні? Завтра здайте йому свій паспорт і свідоцтво про народження. Усе, повертайся на своє робоче місце.
Я вийшла з кабінету на м'яких ногах. На особіста навіть не глянула, лише кивнула Вірочці і поспішила до себе. Якщо в нас забирають документи, що це може означати? Дурниці. Як завжди, я надумаю собі, чого не слід. Інтернаціональний обов'язок Україні соціалістичного табору – це ж як почесно. І вибрали не якусь там Марусю, а мене. Ще й похвалили за роки бездоганної праці. Я обтрусила халат, ніби змахуючи з себе всі тривоги. На обличчі знову засяяла усмішка. «Тамарочко, виручайте!» Раптом почулися зойки з іншого кінця коридору. Це неслася на мене новенька медсестричка, ім'я якої я навіть не пам'ятала. «Вийдете за мене в неділю? Ну дуже треба, Тамарочко!» Я стиснула кулаки, опустила очі і просто пройшла повз неї. «Ну, Тамарочко Прокопівно!» – заскиглила дівчина, але я не обернулася. Уже відмикала кабінет, як почула за своєю спиною злісне. «Сучка!» Я повернулася до роботи. Робила звичні процедури, слідкувала, як апарат Е К Г малює лінії, вгору, вниз, знову вгору. Так стукало моє серце, що от-от мало вистрибнути з грудей. Нарешті в моєму житті сталося щось надзвичайне. І я це надзвичайне заслужила. І тепер ніхто в мене його не відбере.